Пане, чому ви зайшли на заборонену територію? Пане. Пане, я вас запитую, чому ви зайшли на приватну. Ой, на заборонену територію?
Вдягаємо кайданки і виводимо людину на вулицю.
Та я знаю. Я офтопом, я з Ромою в Діскорді. Чуєш, Ром, що робити, якщо він мене ігнорить просто? Ну я його затримав. Я його за територію просто виведу і все. А що за фігня?
Стій, стій, не бійся, не бійся, іди сюди. Дай,
Пане, вам ніхто не дозволяв проникати на заборонену зону.
Стій, кинь мені обмін, кинь обмін, я тобі просто скін подарю. Та ну стій, боже. Кинь обмін. Ну серйозно, пане генерал, пане генерал. Дай я тобі скін просто подгоню, дивись, все, обмін кидаю.
Пане, прошу вас протягом 10 секунд покинути заборонену зону.
Дивись, о, кинув обмін, прийми обмін.
Вам тут допомогти поохороняти, я до вас пишу.
Пане генерал, пане генерал.
Звісно. Слухаю,
Пане генерал, пане генерал.
слухаю,
Пане генерал.
Слухаю, кажу.
Автопом я хочу тіпочку подарити скін, а він боїться, що я його заберу.
Рома, забери його від мене на.
Можете прослідкувати, якщо що мене тазером?
Не бажає людина цього, не бажає. Її право вибору. Зараз вас попрошу.
Та в нього автопом, в нього скін залупний, просто
Можете мене повести, знаєте куди?
Зараз попрошу покинути жовту зону території ДКС протягом 10 секунд.
Всьо, стій.
Давайте зі мною, зі мною, зі мною.
Витягнута зброя.
Що ви кажете?
Що?
Пане,
Ну, реально, просто скільки подогнати.
Що ви тільки що мені сказали?
Йдемте, йдемо.
А, та я обмін кидаю.
прошу вас відчепитись від мене і протягом 10 секунд покинути жовту зону.
Ладно, давай я генералу віддам. Генерал, генерал, генерал.
Мені офтом скіни не треба.
Давайте я вам скину.
То Рома почав.
Ні,
Ви йому віддасте, просто він боїться, напевно.
Для чого?
Передайте йому, передайте. Тому що в мене автопом чоловічий скін, а я його надіть не можу.
Мені не треба. Закривай.
Кинь обмін, не бійся.
Так, пане, ця зона є прилеглою.
Автопом.
Якщо ви не на набір, прошу вас протягом 10 секунд покинути цю зону, а то ви будете затримані. Час пішов.
За що затримують? За що я тобі скін хочу подарити?
Ця зона є прилеглою.
От
Ще раз націлитись на мене зброєю, вас буде затримано. Повторюю, ця зона є прилеглою та знаходиться під охороною.
Поможіть мені, пожалуйста.
Заборонено тут знаходитись цивільним особам.
Час пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Почекай, почекай, почекай. О,
Дістайся з кобури та перевірили правопорушення.
о нет, о нет, о нет.
Витягнута кайданки та закутати людину на
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Пане, ви затримані за перебування на забороненій зоні.
Убили негра. Все, не психуйся.
Всі пішли до НПУ.
Так і роблю.
Не-не-не, стоп, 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 стоп. Шутки. Ага, <laughs> пішов, пішов. <laughs> Стой, стой. Ти ж пали, реально. Що таке? Негру мармелад.
Ні, він мене серйозно достав, Рома.
Що не буду.
Зараз.
Я вам хотів обстановку розрядити, бо у вас тут нудно, а ви такі злі. Реально хотів від чистої душі подарити тобі скін реально. А ти? А скін? Таємничий чи якийсь. Як цей скін називається? Таємничий чи щось таке, короче. Короче, класно. Просто реально подарить хотів. Боже. Эх ты, сука.
Що?
Я родился где-то под забором. Черти окрестили меня вором.
Та нам снайперів
Мать родная назвала Рамоном.
нас наручник.
Мама Джан.
Хоче мені скін подарити, кажу, мені не треба, покиньте заборонену зону. І все, йому пофіг.
Ну где же ручки?
Я не хочу, він мене тільки що з якогось хрена дав кайданки.
Ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать.
Ще.
Я їбуся.
Що, кайданки закував?
Ай, боже, злюки ви.
Я не думав, що він.
А що він АФК вообще, ну, генерал? Ну, дай. Припиздюлін.
То Дацик приїхав?
А ну, дай про піздонов. Стоїть щось АФК. Та ну піпець, все мені.
Приїхав на
Робити, виконувати?
То що? То що?
Ну, підрозділ може виконувати.
Я здивований. Я здивований. Добре, так.
Нормально.
Дивіться, ходімо. Давайте, оце
Я родился где-то под забором.
Оце правопорушник. Так, дістав з кобури та перевів в положення.
Черти Мать родная назвала Романом.
Пан Дацик, діставайте свої кайданки. Так, пане Назар Казмірук, зняти людину з кайданків.
Друзья наркоманом. А?
Зняв кайданки з людини навпроти.
Я родился где-то под забором.
Дістав кайданки з правої кишені.
Черти окрестили меня вором. Мать родная назвала Романом. Ах и мама, а друзья прозвали наркоманом.
Шановний, тихенько. Тихенько.
А не психуй.
Так,
Ну я нічого не зробив, ну реально, я просто, стой, автопом, я просто типу скін хотів подарити, а він мене затримав.
Береть.
Ну да.
Вас було затримано за перебування
Ну тому що автопом кажучи, тому що в мене є скін, короче, оцей красний з рожками, він мені не треба, я його одіть не можу. А я побачив, що в ньому, короче, ну, фіговий скін там за 20 тисяч. Я хотів йому просто подогнати скін, бо він мені не треба був, і все.
А ця людина сиділа в цьому, у вас чи ні?
Біля воріт.
Що?
Ні.
Це він сюди просто під'їхав, так?
Ні, я вообще Я вообще приїхав на набір, но в мене, короче, рейтинг маленький.
Я його попросив покинути прилеглу територію, яким не дозволено перебувати цивільним особам. Людина мене не послухала, через що була затримана.
Я вот в законе.
А ви вор в законі.
Да. Я родился где-то под забором. Черти окрестили меня вором.
Добре, пане Борис, тоді їдемо в головне управління Національної поліції.
Мать родная назвала Романом. Ах и мама Джан, а друзья прозвали наркоманом. Так що
Хто має
Пане, В когось є в тому ще відкат на його
що нам заспівати?
Так
порушення?
Піпець. Хотів подарити скін реально, типу, а він мене.
У вас є відеодоказ бодікамери з його порушення?
Так точно.
Добре. Тоді їдемо в головне управління.
Та ну піпець. І що, скільки мені грозить? Чуєте, а якщо я зараз вийду, щоб мене зразу посадили, можна так?
Не знаю.
Ну, типа, щоб не кататися.
Та ви зразу там. А потім кажуть, що зразу там опинишся. Так що. Так, взяв людину під руку та повів за собою.
Ну, типу, Автопом, якщо, щоб зараз не кататися, той, той. Офтопом кажучи, щоб ти зараз не їздив, і можу просто вийти, щоб мене посадили зразу і все. Ну, типу.